Привіт, любі, дорогі, шановні мої стрільці! Це ваш таропрогноз на травень місяць 2024 року. І так, давайте подивимося, що підготував вам травень. Ви також можете переглянути таропрогноз за квітень, поділіться в коментарях, які енергії панували, що у вас збулося. І також підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайки, мені буде приємно. Дякую вам, дорогенькі. І так, перша карта для вас. Карта обмежень – це коли ви будете відчувати якісь обмеження, можливо, ви самі собі ці обмеження поставите, щось ви собі в житті не дозволяєте. Маєте якусь ціль, якусь ідею або якесь таке бажання, але ви собі не дозволяєте це втілити в життя. Дорогенькі, все вам можна. Позволяйте собі. І також це така карта обмежень, можливо, ви будете мати якісь додаткові обов'язки, коли треба буде кимось піклуватися. Можливо, хтось попаде в лікарню із ваших близьких чи знайомих, і вам треба буде піклуватися, відвідувати. Це карта піклування, або ви собі заведете домашнього улюбленця і будете мати додаткову таку нагрузку, ще додатковий такий обов'язок, який буде трошечки, можливо, навіть обмежувати вашу таку свободу дій, тому що у вас буде додаткова ще якась робота. <laughs> Так. Хтось потребує вашої допомоги. Тут карта допомоги, карта, коли ви, можливо, вам потрібна буде допомога, вам треба буде звернутися за допомогою, ви не зможете побачити. Це і по цій карті тут такі можливості, яких ви можете не бачити, і вам треба буде звернутися по допомогу до спеціаліста, до фахівця або, може, до подруг, признатися в тому, що ви хочете, тобто не тримати все, тому що тут така ідея заморожена, щось заморожене, сніг, негода, і це також про ваші емоції, коли ви перебуваєте в таких емоціях, якими не можете поділитися, і так якби і не бачите виходу з положення. Тут бачимо, люди і змерзли, і холодно їм, і не дуже вони себе добре почувають. Тому зараз подивимося, ще витягнемо карту. Тому тут треба проявити мудрість, сміливість і заявити про себе, але це також і карта мудрості, хитрості. І дивіться, щоб, можливо, вас хтось, <laughs> так як би кажуть, не використав в своїх цілях, і ви не відчували отаку втрату, тому що тут і ще карта втрати. Так що будьте пильними, обережними, щоби Хтось щось у вас не поцупив, будьте пильними в громадському транспорті, на дорозі і також в своїх ідеях, коли можуть поцупити якусь вашу ідею на роботі чи там в соцмережах, де ви себе проявляєте. Так, зараз. Так. Дивіться в майбутнє. Це карта майбутнього, коли людина все ж таки збирається силами, щоб там не казали, щоб не говорили, збирається силами і дивиться в своє майбутнє. Можливо, вам зараз трошечки ви в таких енергіях, що чогось не бачите, щось вам заважає, але все ж таки ваше майбутнє світле. Все на краще. Давайте ще до цієї карти. Ця карта вісімка чаш. Це про те, що, подивіться, чаші повні. Людина має досвід, людина має все. І тільки сама себе може обмежувати і сама себе якби і обкрадати, і не дозволяти собі чогось. А чаші у вас повні, у вас все є, вам треба тільки наважитися, іти і рухатися вперед. Можливо, ви, може, застряли в якихось минулих відносинах, які заморозилися, які вам не дають прогресу, не дають вам такої підтримки, але ви за них ще тримаєтеся. І тут людина все ж таки наважується і йде в майбутнє. Щось вам треба в житті, якби такого і чогось позбутися, щоб прийшло до вас нове. Так, ще одну карту. Карта спокуси. І це карта, знаєте, таких земних задоволень. Будете мати таку нагоду піти кудись посвяткувати. <laughs> Це карта таких земних насолод, коли ви, можливо, це вам дасть більше сили, натхнення. Коли ви, може, просто зберетеся, підете в нічний клуб, але це також іще і карта контролю, коли вас хтось дуже сильно контролює, можливо, якийсь контролюючий орган, буде перевірка на роботі, або, може, вам треба буде звернутися до контролюючого органу. І це також і карта такої міліції, коли, можливо, вам сусіди заважають, і ви кажете, хватить, давайте вже, давайте жити спокійно і мирно, <laughs> бо визву міліцію розбиратися з вами. Так, і ще одна карта. Карта все ж таки страху і такого, тут і страх, і спокуса, і прив'язка до чогось. До чогось ви прив'язані, на щось ви закриваєте очі і не хочете бачити щось, що вас <clears throat> так якби обкрадає і прив'язка до, можливо, навіть і до якоїсь ситуації чи до людини, який вас дуже жорстко контролює. Також може бути на роботі, що такий тотальний контроль і такий трохи якісь будуть, знаєте, і сварки навіть. Тому що це карта також такого конфлікту, або внутрішнього конфлікту, або таких пліток на роботі, які будуть вас трошки вибивати із гармонії, із гармонійних станів. Але прийде чіткість і ясність. Тут меч, який все це відсікає, нічого не переймайтеся нічим, багато не думайте, не живіть в тих, тому що приходить чіткість, ясність, щось відрізається і ви йдете в нове. Це починання, це чудова карта процвітання, коли всі події, які би не були до цього часу, всі складаються для вас якнайкраще. Всі ці уроки в житті, які ви проходите, навіть коли вони не подобаються вам, все на краще. Ця карта туз мечів, це про чіткість, про ясність і це також про рішення, яке ви приймете, про такі нові проекти, про нові можливості у ваше життя. Прийде все нове, прийде багато, будете мати багато енергії, багато процвітання. Всі ці уроки дадуть вам ще більший ріст. Ріст і процвітання. Чудово! Всі уроки нашого життя, всі якісь такі завдання, проблеми, можливо, на перший погляд якісь негаразди, вони ведуть нас по житті до процвітання, до більш такого свідомого життя. Це наші уроки життя. І ви переможець. Це перемога. Це коли заслужена перемога, коли ви своєю працею, своєю мудрістю, своєю, в першу чергу, терпінням і наполегливістю досягаєте вершини. І ви переможець. Ви самі собою гордитеся, і не тільки ви. Вам всі аплодують. Всі захоплюються вашою силою, вашим терпінням і вашою мудрістю. Сова – це також мудрість, і у вас корона. Вас коронують. І це вас коронує Всесвіт, дорогенький. Всесвіт коронує вас. Ви будете гордитися собою, гордитися своїми успіхами. І вас замітять. Це про те, що і вас замітять, і вас похвалять. Ой, упала карта, мушу підняти, я дуже перепрошую. Так.
Карти зраділи. <laughs> Це чудово. Завершення якогось одного циклу в вашому житті і початок нового циклу. І це також карта, коли щось відходить з вашого життя, і ви йдете в нове, в процвітання, в новий період життя. Ви переходите як в інший статус, ви можете також перейти. Це про кохання, коли ви переходите в новий статус в відносинах. Можливо, це і вагітність, якщо це ваша тема, і завершення якогось одного етапу в житті, в коханні, в стосунках, коли ви зустрічалися і вам запропонували з'їхатися, жити разом, чи вже запропонували руку і серце, зробили пропозицію, або це також і до вас в життя приходить нова людина. Ви по цій карті, ви в травні, стрільці, у вас є шанс зустріти свою половинку, завершується етап такої самотності, і ви переходите в інший стан. Також і по роботі, це коли інші, уже ви переходите у своїй роботі чи в своєму бізнесі на інший вищий рівень життя, коли вас замітили і вам запропонували підвищення, чи коли ви, наприклад, запустили рекламу, чогось добилися і ваш дохід вийшов на інший рівень, на вищий рівень. Це завжди, коли ви піднімаєтеся на вищий рівень. Так. Десятка чаш. Що може бути краще? Це чудова карта, карта сім'ї, сімейного кола. Це коли життя повна чаша, вам є що святкувати. Чудова карта, коли ви будете в колі сім'ї, коли у вас будуть емоції, дуже-дуже такі чудові емоції, коли у вас все-все в житті вдається, і ви... Це карта щастя, здійснення мрії, це карта весілля, коли у вас весілля, або вас запрошують на весілля, на хрестини, коли приходять нові люди, якісь чудові, прекрасні події у вашому житті. Чудово. Так. Дев'ятка чаш. Це також і дев'ятка, і десятка чаш, коли ви задоволені життям, коли все складається для вас якнайкраще. Всі ви під захистом вищих сил, під куполом вищі сили вас оберігають. І ви просіть у вищих сил оце благословення, тому що вищі сили на вашому боці. Як чудово! Стрільці, чудові енергії для вас. Паж.
Це також принцеса або паж мечів, це інформація якась прибуде в ваше життя, коли ви будете, можливо, ви будете збирати інформацію, наблюдати, ви будете мати якусь ідею, вам треба буде обробляти інформацію, бо хтось за вами наблюдає, хтось переглядає ваші сторінки, цікавиться, як ви ведете свої соцмережі, чи як у вас життя, хтось буде цікавитися вашим життям, ви будете надихати людей, або, можливо, ви збираєте інформацію і вас надихає якась людина, і ви також мотивує вас, і ви так маєте енергію і силу рухатися далі, дивлячись на цю людину. Так, подивимося, що ще. І це також карта навчання, коли ви знайшли для себе курс, який ви давно хотіли, і йдете вчитися чомусь новому. І це вас буде дуже-дуже так тішити і наповнювати вас, мотивувати. Знову десятка чаш вже була. Десятка чаш знову, вам знову буде що святкувати, ви будете в родинному колі, стрільці, які будуть чудові емоції у вас. Це просто чудово. Це також і карта такого щастя, наповнення радості, коли ви почуваєте себе як на сьомому небі від щастя, коли збуваються всі ваші мрії, вам буде що святкувати. Буде що святкувати, десь вас запросять, десь вас покличуть, або ви можете запросити і побудете всі разом в родині, в сім'ї, наповнитися оцим родинним таким щастям. Це також і переїзд на нову квартиру. Можливо, ви робили ремонт, і зараз цей ремонт завершиться, і ви будете щасливі, щасливі. Або ви шукали будинок, квартиру, і зараз знайдете будинок, квартиру, і вже переїдете, і будете такі щасливі на новому місці. Це також і карта, коли за кордон ви їдете, планували поїздку і вже нарешті вже осядете і так своє налагодите життя десь, можливо, далеко за кордоном. Так, ще одну карту з цієї колоди хочу витягнути. Сила. Сила. Ви сильніші, чим ви думаєте. Це також і про внутрішню силу. Вам буде що святкувати, тому що ви, і це вас наповнить, цей ваш труд, цей шлях, який ви пройшли, і ще дає вам ще більше сили і такого наповнення. Ви набагато сильніші, чим ви думаєте. Ну, стрільці взагалі оптимісти, і багато такої енергії радості у вас, і це якраз про вас. Це якраз ваша така карта, карта сили, карта перемоги, завжди йти вперед, вперед, просуватися, не зупинятися своїм оптимізмом, своєю радістю заряджати також і інших людей. Біля стрільців завжди багато енергії і всім хочеться цієї енергії оптимізму і радості. Діліться щедро. Так, карта, нульова карта – це коли ви почнете щось з нуля, або не так, щоб з нуля, але щось нове йде у ваше життя. І, можливо, це дійсно ваша тема і народження дитини, і вагітність, і нова людина прийде в ваше життя. Це може бути навіть іноземець, і такий партнер з інших країн або з інших віросповідань. Ви познайомитеся зараз з такою людиною, яка може бути, ну, зовсім не така, як ви, з інших, з далеких земель, можливо, інша іноземна мова, або ви підете вчитися іноземній мові, будете вивчати якусь ще нову, ну, щось нове йде у ваше життя, таке, що ви не робили ще цього. <laughs> Так. Ну і взагалі це дуже хороша така карта, карта везіння, карта удачі. В чомусь вам просто пощастить, ви можете опинитися в потрібному місці в потрібний час по цій карті. Це як лотерейний квиток, виграшний лотерейний квиток, коли ви виграєте щось таке нове і такий успіх, можливо, і неочікувано для вас, чого ви не очікували. Карта спокус, карта диявола – це дуже сильна, потужна енергія. Це спокуса, і вже у нас тут була така карта, карта спокуси. Щось буде у вашому житті таке, карта спокуси, коли це і великі гроші ви отримаєте, тому що це в першу чергу великі гроші. І також це карта таких земних благ, які прийдуть до вас, можливо, і по цій карті нульовій неочікувано так. І треба буде приймати якісь такі рішення, які ви ще не приймали. Карта спокус і карта такого, знаєте, можливо, навіть такого контролю. Вам, можливо, треба буде все контролювати і так слухати свою інтуїцію, прислуховуватися до знаків Всесвіту, що вам підказує Всесвіт, як вам в тому чи іншому такому в ситуації поступити. Такі ситуації можуть бути неоднозначні, тому що карта диявол – це про таку якусь спокусу, що ви можете спокуситися на щось таке, що вам потребує контролю і перепровірити всі дані і зібрати всі знання, щоб мінімалізувати ризики. Цікава пропозиція.
Так, мечі, десятка мечів. Десятка мечів – це про те, що вам треба виспатися, про те, що ви змучені, і ще про те, що завершиться знову ж якийсь етап у вашому житті. Щось у травні буде від вас відходити, дорогі стрільці, тому що у вас вже була карта мир, це також про завершення якогось етапу у вашому житті. І тут ви вже, навіть якщо ви тут не наважитеся, то тут ви вже скажете баста, все, хватить, я переходжу, все треба буде відрізати і йти далі, йти в нове. Щось відпаде, або якась людина відійде з вашого життя, або, можливо, якийсь працівник звільниться, якщо ви маєте свій бізнес, каже, я йду, закінчиться якийсь етап в житті. Людина може піти геть. Це також і про розрив, але в основному це карта, коли просто треба виспатися, або, можливо, якісь невеличкі недомагання, що ви змучитеся, небагато роботи. І тут карта відпочинку, що дати собі відпочити, не забувати, що робота і відпочинок, і має бути баланс. <laughs> Ну, тут ще по карті диявола ви можете просто піти десь в паб, повеселитися і чути таке не дуже себе почувати після не дуже добре. І захочете просто відпочити. <laughs> Так. А наступна карта – двійка жезлів. Двійка жезлів – це переговори, це підписання контрактів, це збір інформації, це на роботі багато телефонних дзвінків, багато розмов. Коли ви знову рутина вас захоплює, вам треба збирати інформацію, вам треба працювати, все продумувати. І ви в колі однодумців, коли ви маєте однодумців, от вас троє, і ви щось вирішуєте, ви щось робите, радитеся, якісь ідеї, і один одного підтримуєте. Це і карта також підтримки, переговорів. Також можуть бути і такі відносини на відстані, коли ви з кимось спілкуєтеся за кордоном, і у вас такі дзвінки туди-сюди, такі переговори по телефону, чи з дітьми, чи з внуками, чи з подругами. Таких карта і відстаней також. <clears throat> Так, рицар мечів, якась інформація спішить у ваше життя однозначно. Це також і гості. <laughs> Якісь гості у вас будуть такі несподівані, яких ви не очікували, або ви зберетеся в дорогу кудись неочікувано, вас покличуть. І це також про Можливо, ви чекаєте якихось, має надійти якась посилка, ви щось замовляли, щось вам доставлять, якась доставка, посилка, дорога, відрядження, якийсь однозначно рух. І це також може бути і купівля машини. Купити машину, продати машину, обмін транспорту, можливо, ви будете міняти транспорт, кудись також і їхати, і летіти, купляти квитки. Все про рух однозначно, про рух у вашому житті, якісь дороги. <laughs> Так. Кубки, десятка кубків знову, уже третя десятка кубків у вас, стрільці, дорогенькі, вам буде що святкувати, ви тільки подивіться. Це така потужна карта в колоді Таро, коли ви щасливі. Дім повна чаша. Десятка кубків – це дім повна чаша. Де вона тут ще є одна? Дім повна чаша, коли ви дійсно задоволені життям. Це здійснення мрії. Однозначно якась мрія у вас, стрільці, дорогенькі, збудеться в травні місяці. І я вас люблю, вітаю, хай збуваються ваші мрії. До наступних зустрічей. На все добре!